Війна нахабно увірвалася у життя українців, а особливо у дитинство наших дітей. Вони бачать руїни замість шкіл, чують вибухи та стають очевидцями трагедій. А це їх сильно травмує. І сьогодні завдання нас, дорослих, вберегти ментальне здоров'я маленьких українців. Розповідати дітям про війну треба. Проговоріть з дитиною правила поведінки у надзвичайних умовах. У жодному разі не забороняйте своїй дитині плакати, коли їй страшно. Обійміть її та скажіть, що розумієте. Якщо дитина відчуває ненависть та агресію до ворога, пограйте з нею у м'яча. Вкрай важливо відпустити емоції. Говоріть з дитиною про смерть чесно, але у контексті безпеки і без подробиць. Поекспериментуйте з дитячими іграми, будуйте разом халабуди та читайте книжки вголос. Грати у війну під час війни нормально, запевняють психологи, але попереджайте насильство. Завжди і подовгу говоріть зі своїми дітьми. У разі потреби не соромтесь звернутись до психолога.